Продовжується облаштування укриттів в Шосткинській територіальній громаді. Про це під час апаратної наради повідомила Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи.
Оперативні служби сили швидкого реагування працюють в умовах військової агресії цілодобово в посиленому режимі роботи. Відпрацьовують, як би я сказала, оперативно заходи, які виникають від обстрілів. Минулий тиждень у вихідні дні, як Микола Петрович сказав, громада потерпала від обстрілів, тому роботи багато. Згідно ваших доручень, Микола Петрович, продовжуємо роботу по облаштуванню підвалів в житлових будинках, будинках як найпростіших укриттів. На минулому тижні видали матеріали та речі дванадцяти будинкам. Роботу цю продовжуємо згідно звернень від мешканців громади. Також працюємо на розширення системи оповіщення і в роботі старостинські округи. Закупили ще чотири електросирени. Зараз йде робота по монтажу цього обладнання. Опрацьовуємо звернення військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії.
Про особливості роботи навчальних закладів повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Здравствуйте.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі, за виключенням п'яти закладів загальної середньої освіти, в двох відсутні захисні споруди цивільного захисту, в двох закладах проводяться ремонтні роботи вже на завершальній стадії, і в Богданівському ен ве ка різко зросла кількість хворих на ГРВІ, тому тимчасово вони працюють дистанційно. Також виконуємо поточні ремонтні роботи, в основному в за-, в захисних спорудах цивільного захисту щодо покращення умов перебування учасників освітнього процесу.
А те, що я говорив, передати укриття садку замість школи, виконано чи ні?
А, готуємо документи, а, керівництво закладу позашкільної освіти знає і на цьому тижні проведуть ремонтні роботи щодо покращення умов.
Очільник громади наголосив на включенні учнів громади до програми «Мрія», яка дозволяє навчатись з використанням штучного інтелекту.
По включенню в програму «Мрія», те, що вчора я говорив. Нова програма, яка дає можливість учням вчитися з допомогою штучного інтелекту. Коли у кожного учня з'являється штучний інтелект, який замі-, не тільки замість учителя, а разом з учителем допомагає вчити уроки, нові знання дає і таке інше. Включайтесь в цю програму.
«Мрія» – це амбітний проєкт, який покликаний зробити українську освіту більш інноваційною та конкурентоспроможною. Вона є важливим кроком на шляху до створення школи майбутнього, де технології служать на користь розвитку і навчання кожного учня.